Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Цією воскресною піснею ми прославляємо тріумф Воскресіння Христового. Бо через добровільні страждання, розп'яття, смерть на хресті та славне на третій день Воскресіння із мертвих Христос відкупив гріхи всього людства і дарував благодать спасіння людському родові. Тому Воскресіння із мертвих є доказом того, що Христос є Богом, який має владу над життям і смертю. Саме Воскресінням із мертвих Христос переміг смерть і дарує нам життя, переміг гріх і дарує благодать спасіння, звільнив нас з прокляття і подає благословення, зруйнував перегороду ворожнечі і примирив людину з Богом. Тому Воскресіння із мертвих є виявом Божої сили, перемоги та Божої любові. Як говорить апостол і євангелист Іван Богослов, Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, мав життя вічне. І людина, щоб стати учасником цього вічного життя, спасіння, повинна найперше розпізнати в Ісусі Сина Божого, Спасителя світу, повинна повірити в Нього і охреститися в ім'я Пресвятої Тройці. Тоді вона отримує цей безцінний Божий дар, благодать спасіння. І коли людина в своєму житті дотримується Божих заповідей, чинить добро, є чесною, справедливою, милосердною, тоді вона прямує цим шляхом спасіння і особисто в своєму, своїй душі переживає цю благодать Воскресіння Христового, присутність живого Бога через благодать в своєму серці. Тоді людина з великою радістю може прославляти Воскреслого Христа. Вітаю священників, монахів, монахинь та всіх вірних Харківського екзархату Української греко-католицької церкви, героїчних захисників та захисниць України, владу нашу із світлим святом Воскресіння Христового. Бажаю вам сильної віри, непохитної надії на Воскреслого Христа Переможця та любові. Хай Воскреслий Христос подасть нашому народові перемогу над злом, перемогу над гріхом війни та подасть мир справедливий, тривалий і Божий. Христос воскрес! Воістину воскрес!